І всім привіт! З вами я, Денис. Сьогодні я буду грати в е, дев'яносто дев'ять ночей перший раз. І е, тут що, треба ловити рибу чи що?
Ні, це
Зі мною Макар і Вадим. Дякую. Мгм. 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 Чуєш, е, давай так, е, я буду ловити рибу, а ти будеш мені приносити реси, і коли ми будемо щось лутати, то я піду з вами. А дай мені, у мене є якраз.
Ні, давай, то треба було треба і раз, два. Ну, ми будемо ще вбивати і
Так, я вспомнив, що я хочу цей. Опа. Типічний як, е, е, в якому поло, <laughs> якому получиться просто один пройти катку, тому що він помнить, як проходити катку. Він сам не хоче проходити катку. Угу, да. Угу, конечно. У мене є, у мене є патрони для Ревіка. І Ревік. І Ревік сам. Я зараз. Я зараз. Угу. Так. Почекай, е, е, я як очень непрофесіонал хочу у тебе запитати. Е, Если ти е, прокачуєш е, в зимньому біомі е, е, наушники, допустим, і потім це е, і прокачуєш потім інше, то е, наушники залишаються як доповна защита, чи вони, типа.
Вони пропадають, коли ти залишаєш і коли не пропадають.
Мгм.
Поки що треба було для цього.
А ти, ти потратив, блін, всю свою надежду, щоб цей.
Я так вже не крафчу, ну ще ну, ну, не буду крафтити, бо мені
А чо не будем?
просто не
А чо не будемо лутати?
Блін, це сам важкий.
По-перше, мені треба. Е, ні, він не важкий, там можна задефатись, якщо дивишся гайд.
Да, але це
Ідемо, ідемо разом, ідемо разом. Ну, ну,
Я перший раз зіграла.
ну тоді, е, тоді я з Вадимом піду в зимній біом.
Ні,
Мені там, мені там треба рибу ловити.
я не я так
Мені треба оце, оце. Беріть одну цей е, лапку.
Вадим поки нас не накопав.
Да, і я би зробив би отак, щоб. Я, звісно, вибачаюсь, але нам треба, типа, ширше е, дні робити.
Понял.
Опа, опача. Шо?
Я серйозно, я
О.
Я
Ну, давай мені, тому що я самий беззахисний.
Ну, я даю просто
М. Вон.
я вибуховий для
У нас зразу перший день буде плюс два е, дні. Так. Получається, нам треба зараз зробити е, третій верстак. Потім треба зробити good bed, потім е, ч- оце, потім оце і потім зробити оце. Да. Естественно, ви розумієте, що, що таке оце і що таке оце.
Я добавлю таку саму делаю.
Ну, це фігня повна. Ну, можна, е, можна по приколу зробити.
Ні, ми робимо.
А де вся їда, я не поняв. Мені кажеться, скоро Вадим умре через те, що він не їсть. Чуєш, може, дитину залутаємо? Ти йди, тому. О! Жаби. Жаба. Іди нафіг. Жаба версія. Жаба Соніна Миколаївна. І тепер маленькі появилися. Ви що, серйозно? Треба, треба було раніше казати. Може, забереш мене, хай підписники дивляться на тебе. Тому що е, їм буде скучно тут дивитися. Ма... Хтось візьміть мене, щоб підписникам е, було. Це капець. Це, це просто. Інтернету немає. Ладно, я, я зараз прийду, а підписники ви дивіться.
Звідки? Ти, ти мені казав, що ти мені даш. А чого ти не хочеш рибу забрати? М'ясо, е, де риболовля?
Пацаны, а бандаж есть?
Да, є у нас бандаж.
А чё не возрождаете?
Де ти помер?
Да. Тотально. Фу. Если вы будете, э, если вы будете издеваться, то вы э, знаете, вы издеваетесь и наді мною, і над підписником.
Якщо, якщо е, просто подивишся мій
Все, короче, я, э, пацаны, я даю ссылку, э, вот ссылку даю э, на ролик його, вот, вот тут зверху, надеюсь. Я можу тебе возродити, у мене теж є цей бандаж. Окей.
Він тут купу бандажів.
Давай, давай, окей.
Да, тільки нам надо. На, возьми, на я його.
Ну ладно, пацаны, ладно, ладно. Пацаны, якщо вам сподобалось це не до відео, ставте лайки, підписуйтеся на лайки і будьте, на- і будьте нормальними пацанами.
Я